Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Врятований з брухту.
The Fat Controller works his engines hard.
У гладкого контролера паровози працювали важко.
They are very proud when he calls them really useful.
Зате вони дуже пишалися, коли він називав їх по-справжньому корисними.
I'm going to the scrapyard today, Edward called to Thomas.
«Сьогодні я їду на брухтозвалище», – гукнув Едвард Томасові.
What, already?
«Що, вже?
You're not that old, replied Thomas cheekily.
Ти ж іще не старий», – відповів Томас зухвало.
Thomas was only.
Томасові в голові було тільки дражнитись.
The scrapyard is full of rusty old cars and machinery.
На брухтозвалищі було повно іржавих машин та механізмів.
They are broken into pieces, loaded into trucks, and Edward hauls them to the steelworks where they are melted down and used again.
Їх розбивали на шматки, вантажили в товарні вагони, і Едвард одвозив їх на сталеплавильню, де їх плавили, щоб використати заново.
Today there was a surprise waiting for Edward in the yard.
Сьогодні Едварда чекала на звалищі несподіванка.
It was a traction engine.
Це був паровий тягач.
Hello, said Edward.
«Здоров», – сказав Едвард.
You're not broken and rusty.
«Ти ж не розбитий і не іржавий, що ти тут робиш?»
What are you doing here? I'm Trevor.
«Я Тревор.
They're going to break me up next week.
Мене розіб'ють на тому тижні».
What a shame, said Edward.
«Яка ганьба», – сказав Едвард.
My driver says I only need some paint, polish and oil to be as good as new.
«Мій машиніст сказав, що мене треба тільки підфарбувати, почистити і змастити.
But my master says I'm old-fashioned.
Проте господар сказав, що я застарів».
Edward snorted.
Едвард запирхав.
People say I'm old-fashioned, but I don't care.
«Люди кажуть, що я теж застарів, та мене це не турбує.
Fat Controller says I'm a useful What work did you do?
Гладкий контролер каже, що я корисний паровоз. Яка в тебе була робота?»
My master would send us from farm to farm.
Мій господар посилав нас від ферми до ферми. Ми молотили зерно, тягали колоди і робили багацько іншої роботи.
Threshed corn, hauled logs, and did lots of other work. The children loved to see us.
Діти любили на нас дивитись.
Trevor shut his eyes and remembered.
Тревор заплющив очі, згадуючи.
Oh, yes, I like children.
О, так, я люблю дітей.
Edward set off for the station.
Едвард поїхав до станції.
Broken up, what a shame.
Розбити, яка ганьба!
Broken up, what a shame.
Розбити, яка ганьба! Я мушу допомогти Треворові, мушу.
I must help Trevor, I must.
Він згадував усіх своїх друзів, котрі любили машини, та на диво у жодного з них не було вдома місця для парового тягача.
Thought of all his friends who liked engines, but strangely none of them have room for a traction engine at home. It's a shame, it's a shame.
От ганьба, от ганьба, шипів він.
Then, beep, beep, why didn't I think of him before?
А тоді піп-піп. Чого я раніше про нього не подумав?
There, on the platform, was the very person.
На платформі стояла саме та людина.
Hello, Ed. You look upset.
Здоров, Едвард, ти щось засмучений. Що таке, Чарлі?
What's the matter, Charlie?
Спитав він у машиніста.
He asked the driver. There's a traction engine in the scrapyard, Vicar.
Вікарій, на брухтозвалищі паровий тягач, на тому тижні його розіб'ють.
He'll be broken up next week.
Джем Коул каже, що ніколи не їздив на кращому тягачі.
Jem Cole says he never drove a better engine. Do save him, sir.
Врятуйте його, сер. Він може тягати колоди і катати дітей.
Saws wood and gives children rides. We'll see, replied the vicar.
Побачимо, сказав вікарій.
Jem Cole came on Saturday.
Джем Коул прийшов у суботу.
The Reverend's coming to see you, Trevor.
Тревор, преподобний прийде на тебе подивитись, можливо, він тебе купить.
Maybe he'll buy you. Do you think he will?
Думаєте, купить?
Asked Trevor hopefully.
Спитав Тревор з надією.
He will when I've lit your fire and cleaned you up.
Купить, якщо я розпалю в тобі вогонь і добре тебе почищу.
The vicar and his two boys arrived that evening.
Вікарій і двоє синів прийшли увечері.
Trevor hadn't felt so happy for months.
Тревор уже кілька місяців не був такий щасливий. Він сновигав по дворі.
Shuffled about the yard. Show your patience, Trevor, said the vicar.
Тревор, покажи свій темп, сказав вікарій. Згодом він вийшов з контори, усміхаючись.
Later, he came out of the office smiling. I've got him cheap, Jem, cheap.
Джем, я його дешево купив, дешево.
Do you hear that, Trevor?
Тревор, ти чув? Закричав Джем.
Cried Jem. The Reverend saved you and you live at the vicarage now.
Преподобний тебе купив, і тепер ти житимеш у священника.
Peep, peep, whistled Trevor.
Піп-піп, засвистів Тревор.
Now Trevor's home is in the vicarage orchard, and he sees Edward every day.
Тепер за дім Треворові став вікаріїв сад, і він щодня бачиться з Едвардом.
His paint is spotless and its brass shines like gold.
На ньому немає жодної плямочки, а бронзові частини сяють, мов золоті.
Trevor likes his work, but his happiest day is the church fete.
Треворові подобається його робота, та найбільше він полюбляє церковні свята.
The wooden seat bolted to his bunker, shuffles round the orchard, giving rides to children.
З дерев'яною лавою, прикрученою до бункера, він їздить навколо саду, катаючи дітей.
Long afterwards, you will see him shut his eyes, remembering. I like children, he whispers happily.